Вітаю, Олю. Я наразі перебуваю у рідному і для тебе Харкові у центральному сквері «Стрілка», де утворився провал, і який відкрив під собою, власне, старовинні, раніше невідомі катакомби. Так, серед виявленого металеві балки та елементи, що характерні для будівництва дев'ятнадцятого століття. Наразі територію розчищають комунальні служби. І така знахідка вже викликала неабиякий інтерес, тому до розслідування, що може приховувати тут під собою земля, долучилися історики та краєзнавці. І наразі вже існує кілька гіпотез. Зокрема, це може бути частина старовинного водогону або рибно, або залишки від рибного ринку, який функціонував тут до кінця дев'ятнадцятого століття. Архіви ж готують до ретельного перегляду, що саме спричинило обвал, поки що теж з'ясовують. Однак ймовірні чинники – це може бути або вібрації від техніки, або буревії, або зсуви ґрунту через російські обстріли міста.
Ми долучили сюди краєвидів харківських істориків для того, щоб вони оцінили, що це таке, бо тут йде, йдуть підземна комунікація. І якщо це буде представляти історичну цінність для міста Харкова, то ми зробимо такий невеличкий проект для того, щоб люди могли бачити цю історію міста Харкова. І це дуже важливо для всіх харків'ян.
Однак основне припущення, що це залишки підвальних приміщень від старої міської лазні. І, власне, у повоєнні роки, коли в багатьох домах не було ванн, ця лазня користувалася тут популярністю. За архівними даними на цій території у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих шістдесятих роках функціонував центральний банно-пральний комбінат. Будівля ж мала чотири поверхи і навіть функціонувала під час німецької окупації міста. Згодом міська влада виявила, що ця будівля є аварійною та вирішила її, власне, підірвати, а залишки конструкції просто засипали і згодом про них забули. Про це свідчить, за словами істориків, і газета за тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік з заміткою «Мирний вибух», де, власне, були фото лазні до підриву та після.
Тут було багато комунальних квартир, де люди теж не мали де їм митися. Баня ця була дуже популярна. Вона працювала навіть при німцях у період війни Другої світової, у період окупації. Але на, наприкінці п'ятдесятих, на початку шістдесятих, як і написано було у тій статті «Мирний взрив», лазня трохи прийшла в таку, ну, як сказати, вона дуже застаріла. Це була будівля тисяча вісімсот сорокових років.
Цікаво, що неподалік і досі збереглася назва «Банний провулок», яка ймовірно і пов'язана з цією лазнею. Тим часом містяни з цікавістю спостерігають за цим розслідуванням цієї підземної таємниці. Харків на зв'язку. Олю.
Дякуємо, Катю. Раді тебе бачити не з місця чергового влучання, а з такою, можна сказати, довоєнною темою. Катерина Кусмарова з Харкова була з нами на зв'язку.